Вітаю телеглядачів каналу Fashion TV Ukraine. Сьогодні ми завітали на благодійний захід у рамках диван-туру. Мандрівник Аркадій проїхав всю Україну і зібрав кошти для ЗСУ. Фінішною точкою є Київ, де буде проходити концерт, благодійний аукціон та багато чого цікавого. Ну що, ходімо? Вітаю! Розкажіть, будь ласка, чи часто ви підтримуєте благодійні заходи?
Насправді так. Я думаю, що для артиста сьогодні це найважливіший вид активності.
Поділіться, будь ласка, вашими творчими планами.
З творчих планів пишу зараз альбом, який вийде навесні, і буду заявляти декілька пісень вже ось наприкінці серпня і восени. Тому дуже-дуже багато роботи несеться і сподіваюся, що все встигну в таймінги.
І ми не можемо не запитати вас про ваш лук. У вас він дуже такий цікавий, Total White. Хто вас надихає, чи є у вас дизайнер чи стиліст?
А насправді я ж колись був стилістом, маю цей досвід. У мене є просто команда, у мене є декілька швачок, підкреслюють мою особистість, от і все.
Чи часто ви відвідуєте благодійні заходи?
Від початку повномасштабного вторгнення, мені здається, я дала вже більше 100 концертів, націлені на допомогу.
Хто вас надихає, хто створює ваші луки?
Останнім часом всі костюми створюю я сама. Можливо, мама мені часто також допомагає, тому що розбирається в стилі. І половину костюмів я шию на замовлення по своїх ескізах, а половину купую в магазині. От, наприклад, ця кофтинка була зшита 4 роки <laughs> назад. Але, як бачите, все в нагоді.
Нещодавно ви прийняли участь у проєкті Артема Півоварова, який називається «Нові імена». Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід.
Насправді досвід роботи з Артемом неймовірний. Я обожнюю і дуже ціную цю можливість співпрацювати з таким класним музикантом, автором, як Артем.
Ігор, вітаю!
Привіт.
Ви зараз приймаєте участь у проєкті Who is Blogger.
Да.
Розкажіть про свої враження.
Ну, насправді дуже цікавий проєкт. Наскільки я знаю, що це перший взагалі такий проєкт зробили в Україні. Насправді це класна ініціатива, це цікаво. Сьогодні, до речі, вийшла друга серія. Ти вже дивилася?
Так, звичайно.
Да? І що, як тобі?
Дуже класно.
Подобається?
Насправді для мене цей проект дався складно. Розкажу чому. Я звик, знаєш, сам собі директор, сам собі режисер. А тут тебе кидають постійно в різні стресові ситуації, де тобі треба одразу давати класну відповідь, грати там на камеру, щось відповідати, знімати рекламу і так далі. І тому для мене це був дійсно стрес, плюс зйомки були 5 чи 6 днів підряд, з 7 ранку до 10-11 вечора. Ну, не знаю, напишіть, будь ласка, як вам в коментарях, як вам проект і за кого ви вболіваєте. Я за себе, звісно. <laughs>
Ми знаємо, що у вас незабаром буде нова пісня. Що ви можете про неї сказати?
Я хочу, щоб люди її відчули. Це взагалі нова трошки ідея, це нова моя галузь, яку я так вибрала. Це вже трошки не мої пісні, які були до цього, по сенсу, по настрою, взагалі по відчуттям.
У вас дуже цікавий лук. Розкажіть, будь ласка, хто вас надихає, чи є у вас власний дизайнер?
Дизайнер саме цього луку сьогоднішнього мого – це мій візажист, стиліст Єгор Андрюшин. Ось він мені дав таку класну сукню. Дуже багато співпрацюю з якимись українськими дизайнерами. Мені дуже приємно, що зараз таким чином розвивається також фешн-індустрія.
Метою дивантуру є збір коштів для тактичної медицини від проекту Таті Кемпбелл «Плюс на життя». Підтримуючи Збройні Сили України, ми кожного разу наближаємось до перемоги. А з вами була я, Аріна Кравець. До зустрічі з Fashion TV.
UA Fashion TV, the national TV of a fashionable country.